Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, сонячний. І бачите, пів на восьму, а сонце вже високо так. Ми з Максиком з роздягнутим на прогулянці гуляємо біля школи, де дитина повинна вчитися. Ну, на жаль, на жаль, вчаться вони, вони у метрошколі один раз на тиждень і чотири дні удома онлайн. Хоча школа вже незабаром закінчиться. Сьогодні в нас двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять п'ятого у нас зазвичай був останній дзвіночок у школі. Не знаю, як зараз. Ну, дитина каже, до першого. А першого це неділя наступна. Завтра остання неділя травня. <clears throat> Ну, хай вчаться. Вчиться це гарно. Так, я вже казав, казав, що субота, сьогодні субота, двадцять четверте травня двадцять п'ятого року. Погода дуже і дуже гарна. Тепло. Десь щось бухає, стріляє, ну то зазвичай тривоги. І ночі, і вночі, і зранку щось гуділо. Теж до цього вже звикли. Таких гучних-гучних вибухів не було. І гарно. Але війна, війна, на жаль, триває. Ніяк не закінчиться. Літо майже дочекалося, а миру поки, на жаль, ні. Ну, сподіваємося. Сподіваємось. Все. Усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди. Як сонечко світить. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.